Який чудовий день! Всім привіт! І так, приготуємо смаколик. Ого, як апетитно! Так, це точно. Тримайте, дівчата, це вам. Велике дякую. О, так, це дуже смачно. А що відбувається? Вау, шоколадний фонтан! Мейбл, здається, ми з тобою опинилися в челенджі. Яка ж смакота мені дісталась? Не терпиться спробувати. Ой, жах який. Співчуваю тобі, подруго. Я що, маю це з'їсти? Напевно, так, але якщо тобі від цього стане легше, я почну перша. Для початку зануримо мій пончик в шоколадну глазурь. Отак. А зверху посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Можна спробувати. Чудово. Візьмемо наступний. Занурюємо в шоколадний фонтан. Покладемо на тарілочку і знову посипаємо кольоровою посипкою. Отак, відчуваю себе професійним кондитером. Додам ще трохи посипки. Її багато не буває. Ну-ка, йдіть сюди, мої солоденькі. Друзі, напишіть в коментарях, який пончик вам подобається більше, цей або цей. На мій погляд, вони обидва чудові. Отак, оце кайф. Повірити не можу, що я маю це з'їсти. Що ж, для початку зануримо в шоколадний фонтан. Добре, я спробую. Я сильна, я впораюсь. Ну ж бо давай відкушуйся. Ага, ось так виходить. Треба ще шоколаду. Ну що там? Так, думаю, достатньо. Продовжуємо. Мейбл перетворилася на чудовисько. Мені страшно. І останні щупальці. Ой-ой-ой, так їх треба проковтнути. Так, я впоралась. Ой, Джес втратила свідомість. Ну нічого, зараз ми приведемо її до тями. Ей, прокидаємось. Іди до мене. О, ні, залиш мене в спокої. Хвилиночку. Це не справжні щупальця. Ой, я не можу. Ну ти жартівниця, Мейбл, це було весело. Вау, мені дісталось печиво Орео. Ось це я розумію смаколик.
Ой-ой-ой, а мені на цей раз не пощастило. Супергострі Дорітос. Навіть страшно дивитись на них. Джес, давай ти будеш першою. Добре, спробуємо. Ну-ка, відкривайся. Ох. Ну-ка. Ну все, не вийшло. Що? Ану, дай сюди. Я допоможу. Тримай. Смачного. Ага, велике дякую. Буду сподіватися, що шоколад трохи пом'якшить гостроту. Відкусимо маленький шматочок. Хм, непогано. Можна з'їсти і весь шматочок. Ой, здається, я поспішила із висновками. А, яке сильне полум'я. Стоп, Мейбл, не час для паніки. Треба рятувати подругу. Візьмемо відро та наберемо в нього шоколад. Тримайся, Джес, зараз я тобі допоможу. І... О, о, як добре! Велике дякую. А, клас. Фух, це було нервово, але я впоралась. Тепер настала черга печива. От лише як мені це з'їсти? О, придумала. Зробимо справжній смаколик. Для початку в хід підуть кулаки. Тепер міцний удар ліктем. Бам! І нарешті декілька скручувальних рухів. Мені чомусь стало дуже шкода цю пачку. Готово. Тепер подрібнене печиво мені треба засипати у ці формочки. Далі наливаємо шоколад, вставляємо палички і відправляємо у холодильник. Закриваємо та чекаємо. Ще не час? Ні. А зараз? Ой, так і постаріти недовго. Добре, думаю, можна діставати. Відкриваємо. Так, ідеально. Подивіться, яке неймовірне морозиво у нас вийшло. Не терпиться спробувати. Ммм, дуже здорово. Неймовірне поєднання. І печиво так здорово хрумтить. Клас. Ой, невже залишилось одне морозиво? Ну, добре. Все хороше дуже швидко закінчується. Бідолашна Мейбл замерзла. Треба її рятувати. І, здається, є лише один спосіб. Давай, Джес, ти повинна зробити це заради подруги. Вогонь! Мамочки, як же гаряче. Так, добре, тримай. Хух, велике дякую. Ммм, смачне морозиво.
Закриваємо очі. Ага, закриваємо. І відкриваємо. Що? Кокос? Можна вже відкривати, так? Ну-ка. Ні. Ще раз. О, а ось це смачно. А ще. Ох, все ж таки сирі яйця, а не кіндери. Ну ти невдаха, Джес. Годі знущатись. Ей, куди? І що мені з ними робити? О, придумала. Як говорить стародавня мудрість, ніщо не впорається зі шкаралупою краще, ніж катана. І... Так. Ідеально. Сирі яйця нам не потрібні. Краще заповню шкаралупу смачним рідким шоколадом. О, ось це я розумію. Рівномірно розподіляємо шоколад всередині. Охолоджуємо його. Ну а тепер позбавимось від шкаралупи. Ох, як же класно у мене виходить. Але це ще не все. Всередині шоколадне яйце порожнє, а це означає, що можна наповнити його шоколадом. Ох. Ну а тепер спробуємо. Для початку ковтаємо, а потім відкусимо. Неймовірно. Кращий десерт в моєму житті. Давайте заповнимо решту. Ага, ось так. Чудово. Випиваємо та їмо. Ну, яка смакота! Ну що ж, тепер я. Ого, там явно щось є. Треба швидше відкрити цей кокос. От лише як це зробити? Не вдається. Ну, добре. Гадаю, це мені допоможе. І бам! Серйозно? Ну що ж, добре. Тоді розпилимо наш кокос. Надягаємо окуляри і приступаємо. На цей раз має вийти. О, ні. Здається, нічого не вийшло. Ніяк не вдається. Так, ось цей міцний горішок. Ну і як мені тебе відкрити? Невже навіть тріщинки не з'явиться? Як же так? Хвилиночку, посунься, Мейбл. Посунься, кажу. Невелика розминка і бам! Вау! Нічого собі, і правда вийшло. Ммм, смачно. Наповню рідким шоколадом і з задоволенням вип'ю.
О, так, неймовірно. Згодна. У мене також коктейль хоч куди. Класний вийшов раунд, так? Ага, дуже. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!